Вітаю. Всі знають творчість такого відомого поета Ельдара Рязанова. Мені теж запав в душу його вірш під назвою «На що ми тратимо життя?». Я вирішив його перекласти на рідну мову. На що ми тратимо життя? На що ми тратимо життя? На суперечки дріб'язкові, на слів безглуздя та пусті розмови. Марнуєм на образи, на злість все знову і знову. На що ми тратимо життя? А варто на любов. Ми спалюєм життя дотла, на щось усе даремне, на незначні діла, на пустощі буремні. Щоб догодити всім, вигадуємо маски. На що ми тратимо життя? А бажано б на ласки. Ми розпорошуємо життя на марення і смуток, на імідж і престиж, марних наук здобуток, на брехні і хизування, і на даремну службу. На що ми тратимо життя? А варто би на дружбу. Кудись все поспішаєм, усе щось здобуваєм, чогось завжди шукаєм, та більш за все втрачаєм. Все накопичуємо, золото, ганчір'я, срібло. На що ми тратимо життя замість добра і світла? Хвилюємося і кричимо, за марноту страждаєм, з серйозною пихою ми речі обираєм. Та скільки не гадай, це вибір безнадійний. На що ми тратимо життя? А варто би на мрію. Ми боїмося радості і вірити в казки, і мрії нашої ніжності руйнуєм на друзки. Ми боїмось кохати, щоб потім не тужити. На що ми тратимо життя? А треба просто жити. Дякую. Будьмо.